Освіта – це не лише про знання, це про шанс, про віру в дитину, про вчителя, про майбутнє. І благодійність у цій сфері – це внесок у те, що зростає, проростає навіть у найважчі часи. Номінація «Доброчинність в освіті». Запрошуємо до вручення нагород пана Сергія Капустіна, директора Міжнародного дитячого центру «Артек». До речі, шістнадцятого червня «Артек» відсвяткував свій столітній ювілей. Давайте привітаємо дитячий центр із такою визначною датою. Пане Сергію, просимо вас до слова.
Дякую, дуже радий бути сьогодні тут присутнім. Представники благодійної України були в понеділок, коли ми святкували сторіччя Артеку. І те, що, те, що Артек живий під час війни, то те, що ми приймаємо дітей. А сьогодні у нас на зміні знаходиться тисяча триста дітей з усієї України. Це показник того, як держава і всі небайдужі відносяться до дітей і роблять це для того, для того, щоб діти хоч на певний час забули жахіття війни, щоб вони отримали частку того тепла і добра, які ми можемо їм подарувати. І е, я дивився сьогодні нагородження е, благодійників, ви знаєте, ті, хто допомагає в освіті дітей сьогодні, бо освіта сьогодні дійсно непрості часи переживає, і дистанційна освіта, і те, що багато школ не працюють під час повітряних тривог і просто не працюють. Ті люди, хто вкладається в освіту для дітей сьогодні, роблять надзвичайно важливу справу перспективну, і діти наші українці відчують це за багато років по тому і будуть це згадувати, і будуть цю освіту як базову розуміти. Дякую.
Дякую вам. І запрошуємо наших номінантів. Третє місце – благодійний фонд Kids of Ukraine, місто Львів. Освітня фундація, громадська організація Go Global, місто Київ. Друге місце – благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Руки друзів», місто Вінниця. І перше місце в номінації Міжнародна благодійна організація Фонд Східна Європа, Київ. Друзі, будь ласка, чекаємо вас на сцені. Вітаємо всіх наших номінантів, переможців, лауреатів.
І просимо наших переможців до слова.
Вітання, шановні колеги. Надзвичайно вдячні організаторам за можливість бути в колі такої поважної спільноти. Ваші історії, ваші діла абсолютно надихають. Освіта, думаю, нікому не треба доводити, наскільки це важливо. Це не просто інвестиція в наше майбутнє, це наша віра в те, що це майбутнє буде, і воно буде з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!